Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео ми поговоримо про роботу у Франції на збір винограду. Робота тимчасова на два-три тижні, і початок роботи буде на кінець серпня, початок вересня. Набирається гру, велика група людей, більше ста осіб, але зараз набираються чоловіки, жінки, там сімейні пари по узгодженню. І давайте я зачитаю, як вона виглядає. Франція. Робота на дві неділі, в серпні виїзд. Робота на два-три тижні, в серпні місяці. Місто Шампань. Набираємо групу людей сто осіб на збір винограду. Жінки та чоловіки. Робота фізична. Виїзд в серпні місяці. Реєстрація на виїзд уже. Відрядження на чотирнадцять-шістнадцять днів по біометрії або будь-яким документам, на основі яких можна легально перебувати в Є С. Умова ДЗЛО. Сезонні роботи. Виїзд із Польщі. Збір групи в місті Ополе, де вас зустрінуть і поселять до моменту виїзду. Дорога з Ополе до Франції назад за рахунок роботодавця. Проживання безплатно. Робота на два-три тижні, графік сім-вісім годин з перервою на обід. Графік від сім, від сьомої до шістнадцятої-сімнадцятої години з понеділка по суботу. Ставка на годину або на кілограм. На годину можна працювати, але виходить до сімдесяти євро в день. Друга опція – робота на кілограми, норма дня п'ятсот кілограм. Від ста євро і вище зарплата. Все, що більше, виплачується додатково. Позиція роботи змінна, збір, сортування в ящики, перебирання винограду. До роботи йти не більше тридцять хвилин від місця проживання. Беремо з сімнадцяти років, люди мають бути фізично здорові та витривалі. Бажано з досвідом роботи в сільхозроботах. Потрібно мати з собою панамки, бо там жарко. Харчування за свій рахунок, можна з собою брати продукти. Набрати продукти. Приїзд в Ополе за свій рахунок з України. Можемо організувати виїзд. Працедавець надає безкоштовне проживання та безкоштовний доїзд з Польщі з нашою групою. На місці працедавець робить страхування за свій рахунок. Можна на місці взяти аванс. Реальний заробіток сімдесят-сто євро в день. За дві неділі можна заробити від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот євро. От така вакансія. Потрібно поспішити, якщо ви хочете забронювати місце, бо місця закриваються щодня, тому якщо вас цікавить Франція, всі контакти є під цим відео. Номер Viber, Telegram, Instagram. Пишіть, бронюйте. Всім хороших заробітків.